Привіт, малята! Ви вже знаєте, що ми живемо на чудовій блакитній планеті. Як називається наша планета? Наша планета називається Земля. Багато країн є на нашій планеті, і в кожній країні є діти малі. З волоссям чорнявим, русявим, білявим, з волоссям без кучерів і кучерявим. І всі вони разом, мов квіти в букеті, життя прикрашають на нашій планеті. Сьогодні на наше заняття завітала дівчинка з Африки Зарі. Малята, подивіться, яка гарна дівчинка. В неї темна шкіра, темне волосся. Дівчинка вдягнена у яскравий одяг без рукавів, тому що в Африці дуже жарко. В Африці, де живе Зарі, живуть слони, мавпи, леви, носороги. Ростуть банани, кокоси, ананаси. Малята, діти різних країн і схожі, і відрізняються один від одного за зовнішністю. Різні є діти на білому світі. Білі, і чорні, і жовті є діти. Діти є різні, однаковий сміх, сміх у хвилину розваг і потіх. Діти є різні, і різні в них очі, очі як небо, очі, що з моря набрались глибин, світлоокі, темношкірі, всі щасливі і смішні. Жити будемо ми в мирі, бо земля у нас одна на всіх. Щорічно, 22 квітня, люди по всій планеті відзначають День Землі. День став загальнолюдським символічним святом любові та турботи за наш спільний дім. У День Землі в різних країнах за традицією звучить дзвін миру, закликаючи людей відчути в собі спільність та докласти зусиль до захисту миру на планеті та збереження краси нашого спільного дому. Напис на дзвоні говорить: хай буде спільний мир у всьому світі.